Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною інформацією. Пенсійний фонд України надав інформацію, кому у 2023 році, яким категоріям українських пенсіонерів не слід очікувати на індексацію. До них належать це працюючі пенсіонери, які мають невеликий страховий стаж, колишні працівники прокуратури та колишні судді, та пенсіонери, у яких пенсія вища за максимальну можливу суму. Нагадую, що максимальний розмір пенсії у нас встановлюється на рівні 10 прожиткових мінімум для осіб непрацездатного віку і становить 20 930 гривень. Звичайно, особисто мене з даного переліку найбільше засмучує той факт, що індексацію та збільшення розміру пенсійних виплат не дочекаються саме працюючі пенсіонери, які мають невеликий страховий стаж. На жаль, Пенсійний фонд України більш не конкретизував, що мається на увазі стосовно невеликого страхового стажу, адже в основному у нас йде зараз прив'язка до повного страхового стажу. Для чоловіків він становить 35 років, для жінок 30 років. Тому от дані категорії пенсіонерів, які я вам тільки що назвали, відповідно до роз'яснень Пенсійного фонду України у 2023 році, на жаль, не отримують підвищення пенсійних виплат. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.